Святий вечір. Різдво Христове в країні, яка живе у війні вже занадто довго. Четвертий рік дванадцятирічної війни. І все ж цього вечора ми знову збираємося разом, хто поруч, а хто в думках, в молитвах. Це Різдво не про спокій, але воно про тепло, яке ми вміємо берегти навіть тоді, коли навколо темно. Про витримку, яку не завжди видно, але яка щодня тримає цю країну. Воїн зустрічає Різдво в окопі, під небом, де замість різдвяної зірки спалахи війни. Він тримає цю ніч не для себе. Він тримає її для тих, хто вдома має жити, рости, закохуватись, будувати майбутнє у вільній країні. А поруч з ним інша, не менш важлива робота. Хтось навчає дітей в укритті, намагається повернути їм хоча б шматочок дитинства. Хтось плете маскувальні сітки під гул генератора і співає, щоб підтримати одне одного. А хтось повертає світло і тепло у домівки, знаючи, що дехто сьогодні засне зі світлом завдяки його роботі. Хтось тренується при світлі ліхтарів, щоб одного дня підняти український прапор і щоб ми знову раділи простим перемогам. Є, і ми будемо на своїй землі. Впустіть в своє серце диво. Тихе, тепле, справжнє. Христос народився!